Привіт усім! Створюємо гномика в джинсовому образі. Шаблон взуття показую. Сам шаблон переносимо на фетр, прострачуємо по швам і вирізаємо. Получаються такі сапожки. Тепер робимо саму підошву сапожка. На картон обводимо сапожок, вирізаємо з картона підошву і проклеїмо в сам сапожок на низ. Це буде у нас підошва сапога. Обережно проклеюється, воно все гарно робиться. Обережно проклею. Такі сапожки у нас вже вийшли. Підошву будемо робити теж із фетра. Проклеюємо і вирізаємо. Далі для тулуба будемо використовувати жерстяну банку. Баночка у мене висотою 11 см, по діаметру 7 см. Відповідно, треба з картону вирізати круг діаметром 7 см. Робимо в картоні отвори для ніжок і обклеїмо сам картон фетром. Далі приклеюємо картон на дно банки, як на відео, і вставляємо у готові отвори ніжки. У мене ніжки з пластикових трубочок, їх можна замінити іншим матеріалом. Для штанішок беремо тканину, яка нам подобається. Я взяла полосочку плотненька і зробили ми отакі штаники на ніжки гному. Тканину беремо трошки довшу, чим ніжки, щоб трошки вони збиралися. Штаники поверху проклеїли. Тепер будемо проклеювати ніжки в самі сапожки. Ніжки гарно держаться. Зараз будемо їх, сапожки самі утяжелять наповнювачем і набивати синтепоном.
З тканини також робимо такі ручки, набиваємо синтепоном. Із фетра робимо ручки у виді рукавички. І обстрачуємо, наповнюємо синтепоном. Не забуваємо за проволоку вставляти в ручку. Спочатку вставляємо у саму руку, а потім у рукав. Все проклеюємо. Із джинсових штаників будемо робити ковпачок. Такий кусочок штанини у мене був, я зробила уголочок, підкотила джинс. І з халоші я зробила отакий ковпачок. Штаники були в зірочку. І такий гарний ковпачок вийшов. Далі з кусочка джинсової тканини робимо таку махру і цепляємо на кончик самої шапочки. Отакі китички вийшли. Далі будемо прикрашати сам ковпачок. Будемо вирізати з джинсу такі зірочки. Карман із джинсів піде нам на сумочку, яка буде надіта через плече у гнома. Самі зірочки приклеюємо по шапці. І такий ковпачок цікавий у нас виходить. Зараз будемо шити сумочку. Сумочку зробили з карманом. Через плече буде одягатися. Одягаємо сумочку через плече. І в карман до гнома положимо гарне посилання.
А в цьому посиланню ми з гномом бажаємо миру і добра в кожен будинок. Будьте всі здорові! Дякую за перегляди і до слідуючих відео, як завжди, з гномами.